Всім привіт! Ось хочу показати, яку їжу я їм. Хлоп'я. Ну, типа мюслі. Короче, масло тут, цукер і такий стаканчик. Заливаю кипятком і їм. І дуже мені смачно. Я не їм хліба. Правда, оце паска, то я трохи паски їм, а так хліб не їм. Ну і ви знаєте, добре себе почуваю. Вага, звичайно, не зійшла ще, ну, як би мені не хотілося, але м'язи просто ще накачуються від масажів. Ну, коротше, може, через якийсь час вона зійде. Ось так. Дивлюсь кіно про той Іван Васильович міняє професію. Ну, коротше, на розслабоні сьогодні. Мало клієнтів, але бувають дні, коли їх багато. <laughs> Тоді працюю. Погода така сонна, пасмурна. Якось так. Уже на наступних заняттях у мене екзамени, і потім ще, ну, по флористиці. Екзамени, потім екзамени головні і все. Так що треба тести робити. Там є струна інтернетова, де робиш екзамен заводовий ПЛ, де робиш тести. То якщо тренуєшся постійно, то потім просто вивчаєш всю інформацію. От такі то справи. Так що запрошую на масаж і на навчання масажу. Хто хоче заробляти більше, ніж я навіть, то давайте, приходьте, будемо вчитись, тому що вже мої учениці заробляють або так, як я, або більше. Так що є приміри людей, які заробляють.